Чому кожній мамі варто займатися спортом? Тому що це знімає негативну енергію, яка накопичується в декреті. Це допомагає мамі бути збалансованою та неагресивною по відношенню до своїх дітей. Дуже часто мами зриваються на дітях, тому що в них немає виходу цієї енергії, яка накопичується. Тому для того, щоб бути щасливою мамою, займайтеся спортом. Так, інколи дуже важко себе примусити займатися спортом зранку. Купа причин, чому ми ним не хочемо займатися. Але коли ви себе зорганізували і потренувалися хоча б трошечки, у вас підвищується самооцінка, гарний настрій, ви вважаєте себе переможницю над своєю лінню та складностями, якими ви боретесь. Люди, які займаються спортом, більш успішні в своєму щоденному житті, в материнстві, в роботі, в вихованні дітей, ніж ті, хто не знаходить на себе сил та часу. Спорт виховує силу волі, розвиває мозок, ваші когнітивні здібності стають набагато крутішими, тобто ваш мозок думає ефективніше. Заняття спортом вдома – найоптимальніший варіант для кожної мами. Дуже часто ми не знаємо, куди подіти дитину, поки ми займаємося. Для себе я знайшла варіант, коли мої діти або займаються своїми справами, поки мама займається спортом, або долучаються до мене і тренуються разом. При правильній організації ви завжди можете знайти на спорт 15-30 хвилин.